Обухівська-Шемсединова Мар'яна Юріївна, Київ. Вірш «Люби». Часом я говорю забагато, а іноді з'їдаю ті слова. Неначе ти сидиш навпроти, і я не знаю, що й сказать. Терплю себе, буває так нестерпно, терплю тебе, але ця біль вщуха. Так швидко оминає нас безпека, коли ми відчуваємо, що все не так. Лиш варто зрозуміти, в чому справа, я вірш пишу собі й тобі. Кажу собі, не будь такою, марно. А в голосі лише якісь шуми. Співай ти так, ніби ти вдома, ніби немає спалаху ракет. Ти вдома, і в цьому полягає весь секрет. І в ньому сила є, така невидима і тиха, боязка. Забий на неї, наче ти безсила, й кричи у всі свої уста. Тебе почують, може, й не одразу. Тебе побачать, ти лиш не спіши. Бо сила – це не про змагання, вона є у тобі, люби її, сприймай її, тоді вона й підкориться тобі, люби. Заземлення. О 5:00 ранку знаходимо в віршах ту радісну кому, продовження роду. Ми всі вже втомились від циклічних повторів. Знаходимо нові сенси в одному слові. Дитина питає, а що буде далі? Не знаю. Я руками тягнуся угору, далеко, у хмари. Дивлюся у чесні і радісні очі. Бажати хочу щоразу їй доброї ночі. Сказати погано не можу ніколи, бо знаю, що завтра усе буде добре. Тягар ти свій скинеш, бо я вже в безпеці з тобою. Не знаю, що буде. Відчуваю, що ми уже вдома. Народжена під калиною, з отою красою, її я знаходжу думками, тримаю у серці, ділюся коханням. Щоразу повторюю слова про заземлення, а час швидкоплинний, безмежний, казковий. Я знаю, далеко ми, та я буду з тобою. Війна і мир. Часом хочеться заснути і прокинутись в раю, де немає того страху смерті, до кісток болючого жалю, де є віра у людське добро, без образ, інтриг, заздрості, безжалісних тривог і без користі у тих людських вустах, що колись були невинним радісним дитям. Ми даємо іншим віру у життя, ми усі пізнали радість майбуття. Важливо те, що було це на словах, на ділі бачимо кроваві кроки по загарбницьких містах. Історія у всіх своя, і в нас вона така одна. І знати правду мусить вся земля про ту важливість створення безпечного життя.
О Боже, як втомилася губити по життєвій тій дорозі чужу правду, йдучи по вулицям не тим, приймати все, обіцянки десь вітром розкидало, ніхто не знає, а скільки треба часу, щоб усвідомити любов свою захмарну. Коли знайдете відповідь, мої вірші знайдуть оте, що цьому світу так дзеркалить. Коли ти безумовно любиш, несеш з собою отой груз у липень лютий. А чи потрібно відчувати, тягнути, мріяти, бажати, а жити, Богові служити, дітей з колін тих підіймати? Яка от того всього вартість, коли всі сили вже покинули тебе? Знаходяться слова, за ними дії, сподівання. А чи я справді та, хто може безумовно так кохати? Чи можу вірити в майбутнє і щиро так сьогодні усміхатись? Не хочу втратити, не дозволяю знищити оті дитячі сподівання. Я знаю, що колись для всіх я створю власну правду, а поки хай настане ніч. Ти бачиш сни? А я лиш вірю в те, що зовсім скоро ти повернешся. Знайдеш, зайдеш у дім, відчуєш запах квітів. Побачу знову я тебе у світлі розгублених отих надій. Нехай слова летять у вічність. Одного дня я висаджу троянди, вони з коріння проростуть. Війна скінчиться, і ми не будемо безпорадно вбивати тугу про чудову ту весну. Кохання. Десь у бездоннім світі, між пеклом і раєм, живе радістю сповнене невинне кохання. Воно щастям огорнуте, теплом оповите, в новому вбранні готується знову і знову когось обдурити. Спитаєте, нащо? Не скажу я ні за що. Воно ненароком охоплює збоку, лукавими руцями в обіймах, і ти вже не можеш ступити ні кроку. Очицями блимає, вночі засинає, і білими лицями зранку весь світ обіймає. Згадати не хочеться, радіти вже також. Спитати у Бога, навіщо все знову, не варто. Це горе, невже нема тому краю? Це щастя, пора попрощатися з раєм. Не вірю я в Бога, не хочу я раю, своїми руками я знову і знову тебе обіймаю. Світло у небі.
Світло зелене горить звідусіль. Більше не можу казати я слів. Світло червоне, мій телефон уже сів, дзвонити більше немає причин. Навіщо ти плачеш? Ті сльози нічого не варті. Купити собі церковний дзвін? Веселощі, їх оминати варто, завжди бажаю усім. Та правда шалена, до біса пекельна, утім безперервно нагадує нам. Не варто звертати туди, де навіть ніколи і не пахло спокійним життям. Закохуйтесь, люди, у світле майбутнє, вперед, без вагань. Не знаю, чи буде там синє небо таке, що без грому і хмар. Навіщо без грому і хмари потрібні? Нап'ємося знову ми, робочі ночі невпинні. Просити запізно, завершуй вже їх. Слухай серце покірно, без нього не будеш щасливим, без нього кохати гріх. Слова. Я давно зберігала слова, а ще довше шукала сенси. Зробити нічого більш, на жаль, не змогла. Проте з часом минають дні, а з ними і стреси. Ночами не сплю і снів більш не бачу. Тебе я люблю, кажу давно вже без фальші. Завзято, кмітливо іду по встеленій липовим цвітом дорозі. Тебе я люблю, повторю ще не раз при нагоді. Дякую.